А зараз до вашої уваги історія про будні наших захисників від наших колег з Армія Т В.
Прицел. Один огонь. Постріл. Постріл.
Після того, як хлопці відпрацювали, треба сховатися в бліндаж. Бо зараз починає прилетати от- ответка. Це саме вона, це ответка.
Та Льоху теж он розискує.
Мобільна група Армії Т В знову на Покровському напрямку. Знаходимося на бойових позиціях артилеристів п'ятнадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії України імені Героя України лейтенанта Богдана Завади. Розкажемо, покажемо, як нищать ворога і як живуть на бойових позиціях наші гармаші. Хлопці, ви тут головні.
Це два С один «Гвоздіка», радянська самохідна артилерій- артилерійська установка. Близько місяця точно, навіть чуть більше місяця ми іменно на цій позиції.
Закрита позиція, з якою працює Гвоздика.
Да.
Що треба е, влаштувати на позиції, щоб вона була безпечна для е, екіпажу і щоб з неї можна було спокійно працювати по ворогу?
І нам потрібен, ну, кап- копанир, щоб можна було туди з- поставити гвоздіку, добре її замаскирувати.
Угу. Капонир е, – це копав екскаватор. Коли ви приїхали на позицію, він вже був.
Так. Да.
А що ви в ньому робили, це маскування?
Е, маскування. Робили маскування, е, мас, москітна сітка, е, рабіця натягували від F P V-шок.
Трішечки про бліндаж. Е, Ви коли приїхали, цей бліндаж був е, викопана сама яма екскаватором.
Да.
Що ви тут робили самі?
Перекриття і, і этот, стенки.
Перекрили.
Зимой, конечно, трошки сложнее с этим. Земля мерзла, все таке. Ну, а вообще, как бы пару годин і, в принципі, уже, уже можно прятать.
Ну, якщо бліндаж готовий, капонір готовий, що ви саме копаєте на позиції?
Ничего мы не копаем.
Нічого.
Если этот, если тут уже есть блиндаж, капонир и погребок, то все. А что тут копать? Ничего не надо копать.
Тобто, якщо ти е, артилерист самоходної установки, ти багато не копаєш.
Ой, не, копаешь ты нормально.
Ну, копать, да, иногда
Дивлять.
Вот там просто привезли, нету ямки вот такой.
приходится, но не всегда.
И начинаешь копать активно целый день.
Ми накидували самі бревна, пленку застеляли, засипали. Давай, добав.
Плюс. Е, Заряд перший.
Командир отримує команду до бою і зараз САУ почне працювати по ворогам.
Да, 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 да. Да. Сто по основній. Прицел. Один огонь. Постріл. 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 Увага, розрахунок від машини.
Після того, як хлопці відпрацювали по ворогу, треба сховатися в бліндажі, бо зараз починає прилітати ответка від росіян. І тому треба перечекати, щоб наражати на себе на зайву небезпеку. Тільки що поруч нас ліг один снаряд. О, вихід.
Лёшка, уйди з проходу, що ти
Куда-то, куда-то туда. Да, це по нам працюють. Це саме вона, це ответочка.
Не знаю, я не сторонник оцих всяких TikTok войск.
Опа.
Це осколочок тільки що ляпнув.
Осколочки.
Ще один.
А що подобається роботі артилериста?
Та хоч в роботі артилериста, хоч не артилериста, всім подобається орків мочити. Що ти зробиш?
Це, мабуть, і мотивує найбільше, не?
Безнаказанно вбивати.
А хто ким був до війни?
Я этим на кабельном заводі опресовщиком.
Металлург на ферросплавном заводе.
Кабеля робив.
двадцать три года стажа.
Обслуговував газові підстанції.
На этой, на крупорушке крупу делали.
Угу.
Пшеничну там.
Наскільки ви зараз військові? Ви себе вважаєте наскільки гарними військовими?
Ну, не скільки, я як був гражданський. Як можна сказати, за стільки часу це вже стало як робота. Робота по знищенню Як?
Чисто работяги.
Вредителей.
Да, з- тих, е, тих нехороших людей, які вирішили, що вони можуть прийти до нас і щось якісь диктувати свої правила.
Скільки більше всього по терміну проводили на позиції? О, прям заїхали і...
О, скільки ми тоді сиділи?
дванадцять днів.
А це і треба їжу готувати, чи привозять, чи як відбувається?
Ну, готуємо. От є гороховий супчик, можу угостити.
Прям справжній чи з брикетів?
Це із брикетів. Та я з этот, їхали, забув взяти в мене в лоточку крупи, забув взяти горох.
Ага.
Ні, а то справжнє, ну, все як, як вдома.
Ну да.
Зараз як виходить, як вдома.
Як у мами.
<laughs> Зараз суп доїдять, е, може, это, може плову їм зго- приготую.
Слухайте, ну с- буває ж страшно.
Також дивно. Ну, как прилетает, так и страшно.
Буває.
Ну, что, в голове сразу куча мыслей.
І що робите, щоб не
Ну ничего,
Так
боятися?
сидим вот так, ну что ще?
що половина одружилась від того.
В тебе вагітна дружина?
Да. Звісно, воно переживаєш, е, тобто і за дружину, і за дитину, щоб в них було все добре. Кожен день з ними на зв'язку, то есть, тобто,
Правильно все робиться.
Ні, ну судьбі не укажеш.
Е, Должно бути прод- продовження, ну, як, нашої нації.
Ну, це за два з половиною роки то вже друга родина рахуєш. Ти весь час з цими людьми і. Ну, розрахунки, розрахунки то розрахунки.
Другий раз навіть у відпустці, як сидиш, аж, аж скучаєш за этими.
Да, вже хочеться назад вернутися.
да.
Цікава розмова, хлопці, дякую вам.